5, 4, 3, 2, 1.
І небо, і земля німіють від краси. Новояворівська. А в тій красі жив собі Дзідзьо. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега Мейсон, інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів.
Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний.
Ще в Дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу.
Мені риби не треба, я в воду не полізу. Вже встаю, що кричиш?
Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я Великої Ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку, Дзідзьо на тонку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива.
Мій Мейсон!
Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось.
Куча фанат, прес, гастролі.
Голосніше!
А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву Надю,
Йофана баба!
яка відтоді стала музою Дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли, ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда, ім'я якої Дзідзьо. Однак хлопці лишились прості. І щоб Дзідзьо з'явився, його треба просто покликати.
Дзідзьо! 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 Я не чую! Голосніше!